Перший раз я читаю повністю текст, після того читаю речення за реченням та перекладаю його українською, пояснюю граматику і після того читаю ще двічі. Один раз а, повільно, і другий раз вже швидше. My house. My house is simple but tidy. There are two rooms. We have a living room, a bathroom, and a kitchen. The yard has beautiful flowers and butterflies. It is so nice to live here. My house. Mi budinok. My house is simple but tidy. Мій будинок простенький, але охайний. Запам'ятайте, що в англійській мові має бути обов'язково в реченні підмет та присудок. В даному випадку my house – це підмет, is – це присудок, тобто перекладається із як Є. Дуже часто ми, коли говоримо англійською мовою, то подібні дієслова не вставляємо, тому що. В українській мові подібного немає. Але ми маємо пам'ятати, що сказати my house simple but tidy – це граматична помилка. Вас зрозуміють, але граматично це буде звучати неправильно. Має обов'язково бути дієслово am, is або are. Так як тут my house, можемо замінити займенником it, то підставляємо is, «My house is simple бат tidy. Це дієслово можна перекласти як є. Мій будинок є простенький, але охайний. «But» перекладається як але, і ми його використовуємо, коли ми хочемо щось протиставити один одному. Так? Він простенький, але який? Охайний. Далі. There are two rooms. Є. Дві кімнати, тобто мається на увазі в будинку, можна сказати There are two rooms in the house. Можна просто сказати There are two rooms. Тобто в ньому є дві кімнати. Оце конструкція there are. Але коли ми вимовляємо швидко, то вимовляємо цей звук R there. are, there are there two rooms. Ми ставимо цю конструкцію на початку речення. І тоді, коли ми хочемо сказати, що щось десь знаходиться. Якщо ми говоримо про множину. У нас тут дві кімнати, тому ми використовуємо there are. Якщо ми говоримо про щось одне, наприклад, там є одна кімната, то ми скажемо there is. There is one room. We have a living room, a bathroom, and a kitchen. Ми маємо одну вітальню. Одну ванну кімнату та одну кухню. Оцей артикль E ми вживаємо тоді, коли говоримо про щось одне, наприклад. Так? Ну, є й інші правила, коли ми вживаємо цей артикль, але в даному випадку a living room це означає, що одна вітальня, одна ванна кімната та одна кухня. Подвір'я має гарні квіти та метеликів. Тут ми вживаємо артикль The. Він нам вказує, що це не якесь подвір'я у сусіда чи у подружки чи, чи ще десь, а саме подвір'я, яке знаходиться біля мого будинку, біля оцього будинку, про який ми читаємо текст. The yard has beautiful flowers and butterflies. It is so nice to live here. It is so nice to live here. Це так приємно жити тут. Дія слово is, it is, це є так приємно, що робити to live, жити. А от обов'язково, якщо у нас інфінітив, тобто відповідає на питання, що робити, то дієслово йде зі словом to. It is so nice to live here. Або це так приємно бачити тебе. It is so nice to see you. «Це Так приємно познайомитися з вами. It is so nice to meet you. Тобто дієслово йде з часткою to. To see, to live, to meet you. My house. My house is simple but tidy. There are two rooms. We have a living room, a bathroom, and a kitchen. The yard has beautiful flowers and butterflies. It is so nice to live here. My house is simple but tidy. There are two rooms. We have a living room, a bathroom, and a kitchen. The yard has beautiful flowers and butterflies. It is so nice to live here.